Фредді Мерк'юрі – британський співак, автор пісень і музичний продюсер. Відомий передусім як вокаліст та клавішник рок-гурту "Queen". Прославився своїм яскравим сценічним образом і чотириоктавним вокальним діапазоном. Ти хороший настільки, наскільки в тебе вистачає сил триматися на плаву. Щастя не купиш, але гроші можуть допомогти його отримати. Я не хочу стати якоюсь там зіркою, я стану легендою. Пісні, як нові сукні чи сорочки, ти їх носиш якийсь час, а потім позбавляєшся. Моя душа, як медаль, має дві сторони – одну світлу, іншу темну. Ви можете мати в житті все і при цьому залишатися самотнім. І це найгірший вид самотності. Дехто згоден на друге місце, але не я. Для мене це поразка. Якщо ви відчули, що означає бути першим, то другого номера вам вже недостатньо. Ви повинні бути впевнені у своїй справі. Якщо ви почнете говорити собі, може, я не такий і хороший, може, мені підійде друге місце, то нічого хорошого не вийде. Взагалі-то я збирався бути ілюстратором, але радий, що передумав. Я не вірю в астрологію, я вірю в свою харизму.
Винятково правильні люди втомлюють мене до смерті. Мені подобається оточувати себе дивними та цікавими людьми, бо вони дають мені відчуття повноти життя. Так, мені подобаються диваки. Дев'ять років я провів у школі-пансіоні і батьків бачив рідко. В результаті я навчився сам вирішувати свої проблеми та вмію постояти за себе. Мене багато зраджували, але я стискав зуби, прикушував язик і казав: «Та пішли вони». Справжній талант завжди проб'є собі дорогу. Я заробив багато грошей і міг би жити, приспівуючи до самої смерті. Але мені треба щось робити. У мене багато енергії, і їй потрібний вихід. Я не можу безцільно провести день у ліжку. Чи тяжка моя робота? Вона ангельськи приємна, друзі. Я майже не читаю книжок. Мені здається, це витрачання часу. Знаю, що люди вб'ють мене за ці слова. Люди, які знайомляться зі мною, думають, що я зараз їх приб'ю. А насправді я дуже сором'язливий. Чим вище ви піднімаєтеся сходинками успіху, тим більше у вас з'являється проблем, тим серйознішими вони стають. Глядачі люблять мене. Ось чому їм важко повірити, що хтось на зразок Фредді Мерк'юрі може бути самотнім. Любов – це те, чого найважче досягти, і вона здатна жорстоко розчарувати, як ніщо інше.
Чим більше у мене проблем, тим кращі мої пісні. Я не маю жодного бажання жити до сімдесяти років. Це, напевно, дуже нудне заняття. Якщо мені судилося померти завтра, я не шкодуватиму. Я справді зробив усе, що міг. Життя – гра, все залежить від тебе, твої ідеї, твої думки. Потрібно лише підняти свій зад з дивану і йти вперед. Нехай повільно, але до вершини. Я завжди знав, що я зірка, а тепер і весь світ згоден зі мною.